Вітаю, мої любі дівчата і хлоп'ята! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки, і вмощуйтесь зручненько, адже ми з вами вже розпочинаємо слухати українську народну казочку «Царівна жаба». Де-не десь у далекому царстві жив собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. Дійшли вже ті сини до зросту, такі вже парубки гарні стали, що ні задумати, ні загадати, хіба в казці сказати. Дійшли літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько з царицею, покликав синів та й каже:
Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час уже вам подружжя шукати. Забирайте ж, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому і жінку собі брати.
Ото сини повиходили, понатягали луки та й нумо стріляти. Першим старший стрельнув. Загула стріла попід небесами та й упала аж у іншому царстві, у іншого царя в садочку. Молода царівна на той час по саду проходжувалась, підняла стрілку та й любується. Прийшла до батька та й хвалиться. Яку я, таточку, гарну стрілку знайшла, погляньте но тільки.
Не віддавай же нікому,
каже цар.
Тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме.
Коли так, через якийсь час там приїздить старший царенко, просить у неї стрілу. Не дам, каже, цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. А царенко їй відповідає:
Я тебе візьму, будь моєю дружиною.
Ото домовились вони, та й поїхав царенко додому. Прийшла черга середульшого царенка стрельнути. Звилася його стріла нижче від хмари, вище від лісу, та й упала у княжий двір. Князівна на той час на рундучку сиділа. Побачила, підняла стрілку і понесла до батька. Яку я, таточку, гарну стрілку знайшла!
О, не віддавай же її нікому,
каже князь.
Нікому, нікому, тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме.
Ото враз приїздить і другий Царенко, середульший, просить стрілку. Вона відказала так і так, як і та. І цей каже: «Будь мені жінкою». Погодились на тому, то він наразі й поїхав. Приходиться найменшому стріляти. Звали його Іваном Царенком. Як стрельне він, то загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села у болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілку. Приходить Іван Царенко та й просить:
Жабко, верни мені мою стрілку.
Ква, не дам я,
каже жаба,
цієї стрілки нікому, ква, ква, тільки віддам тому, ква, хто мене за дружину візьме, ква, ква, ква.
Іван Царенко подумав, як таки зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі раді, а Іван Царенко іде та й плаче. Батько питає в них:
Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток познаходили?
А старший каже:
Я, тату, знайшов царівну та таку гарну-прегарну.
Підстарший відповідає:
А я князівну та гарну-прегарну.
А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче.
А чого це ти, Іване Царенку, плачеш?
Питає цар.
О, як же мені не плакати, що у братів жінки, як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівня, батьку? Що ж, сину, поробиш, бери, така вже, видно, твоя доля,
відповідає батько. Так Царенки невдовзі і поодружувались. Старший узяв царівну, середульший князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. От вони одружилися та й живуть собі. А це якось цар таки забажав, яка з невісток уміє краще рушники ткати, та й загадує,
щоб назавтра на ранок рушники виткали і принесли показати, яка з них краща ткаля.
Іван Царенко йде додому та й плаче, а жаба вилізла назустріч та й питає:
Ква, Іване Царенку, чого це ти плачеш, ква, ква?
Та як же мені не плакати, що так і так. Загадав наш батько, щоб назавтра, на ранок, кожна невістка йому рушник виткала.
Ква-ква, не плач, усе гаразд буде, лягай та й спи, ква-ква.
А він ліг та й заснув. Вона взяла, кожушок жаб'ячий з себе скинула, вийшла на двір, гукнула, свиснула, тут, де не взялись дівчата-служниці. Виткали рушники та таких квітів понашивали і віддали їй. Вона взяла, поклала біля Івана Царенка, знову кожушок свій наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царенко. Аж такі рушники, що він ще зроду таких не бачив гарних. Він зрадів та й поніс до царя. Батько йому дякує за рушники дуже, тих же синів рушники так собі простенькі цар на кухню повіддавав, а жабині в себе в покоях почепив. От батько загадує знову, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому, хто краще пече. Іван Царенко йде додому та й знову плаче, а жаба вилізла проти нього та й квакає.
Ква-ква, Іване Царенку, ква, чого це ти плачеш, ква-ква?
Ой, як же мені не плакати, загадав батько гречаники пекти, а ти не вмієш.
Ква, не плач, напечемо, лягай та й спи, ква-ква.
Він ліг і заснув. А ті дві невістки пішли під вікно та дивляться, як вона буде робити. А жаба це побачила. То вона взяла, ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько й замісила, потім вилізла на піч, поробила дірку, вилила туди гречаники, та вони так і розплелись по поверхні. Ті невістки швидше додому, та нум і собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А жаба, як ті пішли, кожушок з себе зняла, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де не взялись дівчата-служниці, вона їм загадала, щоб до світанку були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, такі гарні. Жаба взяла, положила коло Івана Царенка, а сама кожушок на себе і знову стала такою зеленою жабою, як була. Іван Царенко прокидається та й бачить біля нього гречаники, такі, як сонце, красиві. Він зрадів та й поніс до царя. Батько йому дуже вдячний, тих інших невісток гречаники собакам повіддавав, а ці звелів до страви до столу подати. От знову цар загадав своїм синам, щоб у такий і в такий день були до мене з жінками на бенкет.
Ті ж старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому, похнюпивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч та й питає його.
Ква, Іване Царенку, ква, чого це ти плачеш, ква, ква?
О, як же мені не плакати. Батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати. От як же я тебе повезу?
Ква, ква, не плач, Лягай та й спи, ква, якось поїдемо, ква, ква.
каже йому. Він ліг, заснув. От діждали того дня, що бенкет, а Іван Царенко знову зажурився.
Не журись, Іване Царенку, ква, їдь попереду сам, а як стане ква-ква дощик накрапати, то знай, що твоя жінка дощовою росою ква-ква вмивається, а як блискавка заблискає ква-ква, то твоя жінка в дороге вбрання вбирається, ква-ква, а як грім загримить ква, то вже їде ква-ква.
Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там. Самі повбирані гарно, а жінки у золоті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися.
Шо ж ти, брате, сам приїхав, ти б її хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтеся, брати, потім приїде моя жінка.
Коли це став дощик накрапати, Іван Царенко каже:
Оце моя люба жіночка дощовою росою вмивається.
Брати сміються з нього.
О, Іване, чи ти здурів, що таке торочиш?
Коли це блискавка блиснула, а Іван Царенко й каже:
О, це моя жінка в дороге убрання прибирається.
Брати тільки плечами здвигують. Був брат такий, як треба, а то взяв і здурів. Коли це як зашумить, як загримотить грім, аж палац затрусився, а Царенко і каже:
О, це вже моя голубонька їде.
Коли так, приїхала під палац карета шістьма кіньми запряжена. Вийшла царівна з карети, аж поторопіли всі, така гарна та гарна. От посідали обідати і цар, і цариця, а обидва старші брати не надивляться на ту царівну. Сказано, така гарна та така гарна, що й сказати не можна. Обідають вони собі разом, а вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі ложку в рот, ложку в рукав, шматочок в рот, шматочок в рукав. Як вже пообідали, то вийшли всі у двір, почали музики грати, батько став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть, а нехай вона танцює, нехай вона перша.
От вона як пішла з Іваном Царенком у танець, як зачала танцювати, то й землі не черкнеться, легко та гарно танцює. А це махнула правим рукавцем, що шматочки кидала. Став з того рукава стовп у саду, і по тому стовпу кіт ходить. До гори йде, пісні співає, а донизу по стовпчику йде, казки каже. Танцювала, танцювала, а далі махнула і лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як малі діти. От потанцювала вона, сіла спочивати. А тут і ті невістки пішли в танець. Танцюють, танцюють, та як махнули правим рукавцем, всі кістки і вилетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівим, а оці всі шматочки з рукава цареві очі позабризкували.
Годі, годі, ви мені очі повибиваєте.
Вони й перестали танцювати. Посідали на призьбі всі, музики грають, двораки царські вже танцюють. А Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується, як таки з такої зеленої жаби та зробилась така гарна молодиця, що й очей не відірвеш. Далі сказав дати йому коня. Махнув додому довідатись, де це вона все понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить, аж там лежить жаб'яча кожушина. У грубці якраз вогонь горів. От він взяв ту кожушинку та й у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, а перед світанком уже пороз'їхались. Поїхав і Іван Царенко зі своєю жінкою. Приїздять додому, вона увійшла в свою світлицю, огляділась, аж кожушка її нема. Шукала, шукала та й питає, чи ти, Іване Царенку, не бачив моєї одежі?
Якої це одежі?
Ну, тут же я кожушок свій скинула.
А, то я його спалив,
каже Іван Царенко. Ох, що ж ти наробив мені, Іване? Якби ти не займав, то я б навічно була твоя, а тепер доведеться нам розлучитися, та, може, й навіки. Плакала царівна та плакала кривавими слізьми, а далі й каже: Прощавай, Іване, шукай мене в тридесятім царстві у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею, вікно було відчинене, та вона й полинула.
Довго Іван Царенко побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не міг порадити. От він узяв лучок свій срібний, набрав у торбину хліба, гарбузового насіння, почепив те все через плече та й пішов шукати свою жінку. Іде та й іде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко, сивий, і питає.
Здоров, Іване Царенку, куди це ти мандруєш?
Іду, дідусю, світ за очі шукати своєї жінки. Вона десь у тридесятім царстві, у баби Яги Костяної ноги. Іду та й не знаю сам куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе?
А чому не знаю? Знаю.
О, скажіть мені, будь ласка, дідуню.
Щоб тобі, синку, казати, кажи, не кажи, та не потрапиш.
Потраплю, потраплю, тільки скажіть, я за вас увесь вік буду Бога молити, вам здоров'я просити.
Ну, коли вже так, то тобі треба ото той клубочок пустити, куди він буде котитися, туди і йди за ним. Саме так і дійдеш до баби Яги Костяної ноги.
Іван Царенко подякував дідові за клубочок, узяв, пустив його, а клубочок покотився, то він і пішов за ним. Іде та й іде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. А Царенко враз поклав свою мідну стрілу на срібний лучок. Хотів уже стріляти, а ведмідь йому й каже:
Іване Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану.
Царенко й пожалів його, та не бив. Іде далі. Вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Царенко враз наложив мідну стрілу на срібний лучок, хотів уже стріляти, а сокіл йому й каже:
Іване Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану.
Він пожалкував і його, та не бив. Іде та й іде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним. Та й дійшов до синього моря. Той бачить, на березі лежить щука зубата, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти та з'їсти, а вона й просить:
Іване Царенку, не їж мене, кинь краще в море, я тобі за це у великій пригоді стану.
Він і викинув її в море та й пішов далі. Отак зайшов аж у тридесяте царство. Аж тут, бачить, стоїть хатка на курячій ніжці, очеретом підперта, а то б розвалилася. Він увійшов у ту хату, аж на печі лежить баба Яга Костяна нога.
Ноги на піч відкинула, а голову на комин поклала.
Ха, здоров був, Іване Царенку, чи ти по волі, чи по неволі, чи сам від кого ховаєшся, а чи кого шукаєш?
Ні, каже Царенко, не ховаюсь я, бабусю, а шукаю свою жінку, любу жабу зелену.
Ха, знаю, знаю,
каже баба Яга.
У мого братика за наймичку вона служить, ха-ха.
А він, як узявся просити, щоб сказала, де її брат живе, то вона й каже:
Ну то слухай, там на морі є острів і там його хата. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти як її побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись.
Царенко подякував бабі Язі та й пішов. Іде та й іде. Дійшов до моря, глянув, море і кінця йому не видно. Іде той острів, хто його зна. От Царенко ходить понад морем, голову похнюпивши, та й журиться. А це випливає щука.
Іване Царенку, чого ти журишся?
Ой, та так і так, на морі є острів, та ніяк не можу я туди дістатись.
Не журись,
каже йому щука. Ударила хвостом об воду, та став такий міст, що й у царя нема такого. Палі срібні, побічниці золоті, а поміст склом настелений. Як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царенко і пішов тим мостом, та й дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутись, та темний-темний. Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче, ходить та й плаче. Аж тут уже й хліба йому не стало, нічого їсти. Сів він на піску та й зажурився.
Ох, пропав я,
думає собі. Коли це біжить заєць повз нього. Тут, де не взявся ще й сокіл, ударив зайця, а Іван Царенко взяв того зайця, запалив вогонь деревом об дерево та й спік зайця і з'їв, пообідав та й сили дістав. Як наївся, та й став думати, як його до палацу добиратися. Знову ходить попід лісом, а ліс, сказано, просунутись неможливо. Ходив, ходив, коли це зирк, іде ведмідь.
Здоров, Іване Царенку, а чого це ти тут ходиш?
Ой, та хочу як-небудь у палац дістатися, та не можу ніяк тим лісом.
О, я тобі тут поможу.
Як узяв той ведмідь ліс трощити, такі дуби вивергає, що півтора обіймища. Вергав та вивергав, аж утомився. Пішов напився води, та як зачав знову ламати, от-от стежечку проламає. Знову пішов води напився, знову ламає. Та й так проламав стежку аж до палацу. От пішов він тією стежкою, аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині скляний палац стоїть. Він туди зайшов у той палац, відчинив одні двері, залізні, нема нікого. Відчинив другі, срібні, і там нема нікого. А як відчинив треті, золоті, аж там, за золотими дверима, сидить його жінка. Та така зажурена, що й дивитись на неї сумно. Як побачила Івана Царенка, так і підбігла до нього враз. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила! Якби це ще трохи, небагато, може б ти мене більше і не побачив. Говорить та аж плаче з радощів, а він то вже не знає, чи на цім світі, чи на тім. Обнялись гарненько, а вона взяла й перекинулась зозулею, взяла Царенка під крило, і полетіли вони з того царства геть. Прилетіли у царство Івана Царенка. Вона перекинулась знову дівчиною та й каже: Іване, це мій батько мене прокляв і зміюці віддав аж на 3 роки на послуги, а тепер я вже свою покуту відбула. Прийшли вони додому та й стали собі гарно жити, поживати і долю хвалити, що їм помагала. Так собі жили у купочці, поживали, та й горя біди більше ніколи не знали. А нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець.